Вітаю всіх, шановне панство! Ви знову на каналі Гідне життя і з вами пані Тетяна. Сьогоднішня наша тема – це продовження рубрики «Догори дриґом». І сьогодні ми з вами поговоримо про порядок. В минулому відео я вже зазначала, що сучасний соціум нам нав'язує перевернуті цінності. Те, що раніше вважалося правильним, хорошим, позитивним для людей, тепер підноситься і показується в ракурсі шкідливого і навіть хворого. І людям, які дотримуються отих старих цінностей і правил, їм навіть починають ставити різноманітні діагнози. Сьогоднішня тема, тема порядку, вона теж потрапила під діагностування. Люди, які намагаються підтримувати порядок біля себе, вони вважаються трішки хворими. Людина, яка поправляє картину на стіні, коли вона висить неправильно, така людина вважається хворою. Людина, яка ставить на місце, на гармонійне місце, бо в неї, у цієї людини розвинене відчуття художнього такого золотого перетину. Людина відчуває гармонію, людина відчуває композицію, і вона намагається покласти речі так, щоб було красиво. Ось таким людям зараз теж ставлять діагнози. Людина шляхетна живе увесь час в усвідомленні, у внутрішньому відчутті, у внутрішньому баченні отієї гармонії, отієї того гармонійного, красивого каркасу архітектурного творця, того орнаменту, який був створеним нашим вищим архітектором. Людина шляхетна має тонке відчуття естетизму і гармонії. І така людина намагається відповідати і зовнішністю, і в своєму побуті відповідати отій внутрішній картинці. Вона ніби має перед своїм внутрішнім поглядом увесь час отой е, первинний макет, отой проєкт творця. Погодьтеся, коли архітектор створює якийсь об'єкт, він подає, презентує, створює презентацію картинками красивими, враховуючи всі деталі, найдрібніші деталі, предмети інтер'єру, предмети дизайну. І архітектор, коли створює проєкт, він не подає на розгляд а, картинки з обірваними шпалерами, з перекошеними гардинами, з брудною підлогою. Правильно? Давайте трішки з вами пофантазуємо і згадаємо картинки маєтків, замків, палаців старовинних аристократичних родин. Що ми згадаємо в інтер'єрах цих картин? Що ми згадаємо в цілому, коли ми згадаємо ці замки, ці маєтки, які там подвір'я, які там сади, які там а, вітальні, які там галереї. Там брудно чи там продумано все до дрібниць і все на своїх місцях для того, щоб була краса. Я розумію, що в спальні, в особистій кімнаті може бути не ідеальний порядок. Це Особистий простір, там, де людина може розслаблено а, кинути річ якусь на підлогу. Але я думаю, що людина, у якої розвинене внутрішнє відчуття краси, не буде довго терпіти, щоб якась річ у неї лежала там на підлозі. Людина шляхетна, вона розуміє і вона відчуває, що чим більше її світ, який оточує її, її побут, чим ближчим цей світ є до отого макету творця, отого ідеального макету, тієї ідеальної моделі, тим ближче сама людина є до, до Бога, до Творця, до ідеалу. І це дуже приємно відчувати себе частиною отого божественного оркестру, коли ти знаєш, що ти є частиною великого прекрасного орнаменту, що ти своїми діями, своїми стараннями а, робиш цей світ гармонійнішим і чистішим. І нехай нікого з нас не засмучують ніякі діагнози. Це все придумують люди. Люди, які, можливо, не відчувають цієї гармонії. Люди, яким, можливо, потрібно трішки щось довчити, щось побачити, щось почитати, щось відчути. І якщо вас хтось судить за своїм рівнем і розказує вам, що е, це діагноз, коли ви поставили свої е, туфлі рівненько, то я закликаю вас не сильно звертати на це увагу, а знову поглянути внутрішнім поглядом на той божественний макет всередині себе і знову звіритися, і знову підтвердити собі, що ви є частиною отієї гармонії, і відчути себе ще трішечки ближчим до Творця, і відчути себе в його команді.
Це вас буде надихати на подальше красиве життя в порядку. Бо е, наші предки, вони розуміли, які цінності є правдивими, і не перевертали все догори дриґом. І для них не пустим словом було слово «лад». Тож тримаємо своє життя відповідно до нашого і божественного ладу. Я вам всім бажаю краси, чистоти і гармонії. Побачимось!